Привіт вам, хлопці та дівчата. А чому ви всі тут зібралися?
Ми розмовляємо про те, який вплив мав Тарас Шевченко на Майдан.
А ви знали, що Шевченкові слова були пророчі для України?
Ти хочеш сказати, що Шевченко, який жив у 19 столітті, знав, що буде у українців для майбутнього?
Саме так, Максиме, ось його пророчі слова. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Ось послухайте ці пророчі слова. Це був заклик до тодішнього уряду, президента та міліції, яка нещадно била людей. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурайся, брат брата і дитину мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами.
Шевченко – це наш пророк. Його шанують від малого до великого. Його портрети висять у школах, державних установах, пам'ятники по містах України та за кордоном.
Великий поет став символом не тільки боротьби за незалежності, а й символом України.
Шевченко став символом через своє українство. У нього навіть є рядок: "І насторожі поставлю слово".
Тарас Шевченко був засланий за Урал, далеко-далеко в Україні, але його душа і серце ніколи не покидала Україну.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.